Доброго дня, я знаходжуся в особистому кабінеті Діми, це сьомий клас, ось. І зараз я вам продемонструю, де потрібно шукати завдання і що має бути обов'язково виконано. Ми переходимо в мої курси, в процесі відкриваються всі навчальні предмети. Можемо обрати будь-який, давайте візьмемо, окей, візьмемо біологію, натискаємо. Ліворуч відкривається спрощений перелік, це для швидкого переходу до уроків. Посередині ми бачимо повний перелік усіх тижнів. Кожен тиждень, який ми відкриваємо, ми бачимо завданнячка. Запитували, що обов'язково має бути пройдено. Шукаємо в своїх завданнях підсумки семестру. Це буде семестр минулий, перший семестр. Відкриваємо. Тут завантажено два варіанти тестування. Перше тестування – це демо-версія. Її ми проходимо безліч разів, тобто ми тренуємося. Тут не встановлена, не встановлено часові проміжки, немає оцінки підсумкової. Далі наступним етапом іде підсумковий тест. Ви маєте його пройти три рази, якщо з першого або з другого разу оцінка вас не влаштовує. Підсумковий тест проходиться на час. Після завершення третьої спроби програма обере найкращу оцінку із тієї, із тих підсумкових балів, які ви отримали. Це те, що стосується підсумкових оцінок. Точно такі самі підсумки семестру з'являться ось тут внизу курсу, коли буде завершуватися другий семестр і буде завершуватися навчання. Далі, по тижнях навчальних обов'язково мають бути закриті ось ці тестування, де де в червоному кружечку знаходиться чоловічок такий з знаком запитання. Тут завантажено коротеньке відео, ви його дивитеся і потім проходите обов'язково тестування. У загальному журналі вчитель бачить, пройшли ви тестування це чи не пройшли, і відповідно, який бал ви отримали. Оскільки це навчальне тестування, ви можете проходити його так само безліч разів, тобто ми просто вчимося.
Далі, якщо ви бачите ось такий листочок з ручкою в кружечку, це означає якесь самостійне завдання або самостійна робота із наявним матеріалом. Ви маєте почитати, прочитай конспект, виконати самостійне завдання з таблицею. Тобто тут завантажено конспект, ви його відкриваєте, заповнюєте таблицю, робите скріншот і приєднуєте його до цього завдання як виконане завдання. Якщо ми ось зараз я натискаю, ми переходимо до цього завданнячка. Ось тут є кнопочка «Здати роботу». Ви на неї натискаєте, і програма пропонує вам завантажити сюди файл. Ви його вантажите, і потім вчитель бачить, чи ви склали, чи ви здали це завдання, чи не здали це завдання. В кінці навчального періоду обов'язково переглядаються всі предмети для учня і виставляється підсумкова оцінка, тобто програма виставляє підсумок. Ось один буде підсумок семестру, і ось тут з'явиться потім наступний підсумок семестру.